Дякую, що залишаєтесь на Еспресо. З вами далі працюю я, Олександр Морщавка. І сьогодні говоримо про те, як змінилися за період Великої війни настрої у суспільстві. Гість студії Євген Головаха, директор Інституту соціології Національної академії наук України, професор, доктор філософських наук. Я вас вітаю, радий бачити.
Вітаю.
Пане Євгене, ну ось дійсно великий відтинок часу пройшов після початку повномасштабного вторгнення. І які сьогодні висновки науковців щодо, ну, по суті, настроїв у суспільстві? Це вже бажання переговорів чи далі до перемоги?
<laughs> Ну, ви знаєте, от останні результати досліджень, які мені довелося коментувати, вони свідчать не просто про альтернативу, чи переговори, чи перемогу. Скоріше і те, і інше. Тобто десь половина вже майже до там, 47% хочуть переговорів, а перемогу хочуть всі. Це ж ви знаєте. І більш того, цікаве те, що перемога в розумінні переважної більшості українців – це вихід на кордони до 2014 року. Тобто повернення усіх окупованих Росією територій. Тобто це десь в цілому по Україні це за 80%, там 87, здається. А і навіть в кожному регіоні, хоча з певними там відмінностями, все одно переважна більшість вважає, що усі окуповані території – це є умова взагалі будь-яких переговорів.
Ну, а ось чи є у людей в суспільстві сьогодні ну, більш таке чітке уявлення, от ви вже сказали про кордони 91-го року, чітке уявлення, що таке перемога? Можливо, в когось перемога – це зараз завершити війну, можливо, на тих умовах, які висунуть, на тих кордонах, які зараз існують.
Є такі, ну, зрозуміло, є такі люди. І їх немало.
І це в їхньому уявленні теж перемога, можливо.
Це можливо. Ні, так у кожного є своє уявлення про перемогу. Так же і так. Тут не можна сказати, що перемога є щось чітко визначене. Навіть у політиків нема уявлення про те, я вам можу сказати. І політики вам не скажуть. Для одних це перемога, це просто вийти на кордон, а от, скажімо, інші кажуть, ні, якщо ми не будемо в НАТО, то це буде не перемога, це просто буде відтермінування нової війни.
Так і говорять.
Так я ж кажу, так це ж кажуть політики.
Так.
Тобто і різні думки у політиків. Ну і у людей пересічних теж різні думки. Це нормально, у нас плюралістичне суспільство, різні підходи. Єдине, що хочу сказати, чому я думаю, що так, перемога мислиться переважною більшістю все ж таки як повернення усіх територій. Це безумовно.
А от яким шляхом це може бути, тут вже складніше. Хтось каже про переговори, хтось каже йти до кінця, ніяких переговорів з агресором, з окупантом і так далі. Далі. Тут є різні думки. Ну вже зараз, там десь, я скажу, більше 40% вже згодні вести переговори.
Ну, це якраз ця цифра, якщо не помиляюсь, Центр Разумкова провів опитування, 44%.
Угу. Центр Разумкова, ну це просто останні дані, які ми всі бачили.
Так. Якими оперують зараз у суспільстві.
Всі, це останнє, що було в опитуванні.
Ну, якщо 44% зараз підтримують стан перемовин, але, зрозуміло, не на умовах Путіна, то на яких умовах перемовини, можливо, зараз обговорюються серед громадян?
Угу. Ви знаєте, я от що хочу сказати. Громадяни взагалі не переймаються тим, як ми переможемо. Вони вважають так, і тут є свій сенс. В демократичному суспільстві делегуються повноваження владі. Ми обираємо владу, а вже вона уповноважена вирішувати ці питання.
Чи дипломатичним шляхом, чи військовим?
Чи дипломатичним, чи військовим, будь-яким, але це вже її справа. І тут є свій резон. І коли ми іноді, знаєте, кажуть, от люди безвідповідальні. Як це вони? Вони були безвідповідальні, якби вони на вибори не ходили. От тоді так.
А так вони обрали діючу владу?
А брали і вважають, що на певний термін є кому займатися проблемами досягнення перемоги. От тут, я думаю, такий от вибір. Тому і люди немає. Ні, у кожного є власне, ні, я не можу сказати, що немає власної думки у кожного, як це. Але, по-перше, ця думка розпорошена. Тобто є дуже різні уявлення. А по-друге, ця думка амбівалентна, тобто подвійна. Ну, це класичні, от, з одного боку ми хочемо повернути кордони, да? А з іншого боку, є ухилянтів більшість не засуджує.
Ну так, дійсно, це останнє, та.
Ну так, не переважна більшість, а більше тих, часточка більша, ніж тих, хто засуджує.
Так. Часточка така. Угу.
Тобто це ж отут уже починається подвійність свідомості. Ну, це нормальне явище, враховуючи те, з якої історії ми вийшли.
Так, і в кожного ще своя особиста історія, щоб чи підтримувати, чи засуджувати.
І у кожного своя. Да, це дуже складна річ.
Дуже складно.
Головне, де я взагалі, ви розумієте, соціолог людей ніколи не засуджує. Це можуть засуджувати люди, які там етикою займаються. Соціолог досліджує, констатують і роблять висновки.
Констатують.
От. А то моралісти, там, люди, які займаються ідеологією, політикою.
Пане Євгене, а ось ми згадали з вами про владу, яку обирають українці. Ну ось, якби от зараз все-таки відбувалися вибори до Верховної Ради, то на кого б зробили ставку українці? Можливо, переважна більшість депутатів це були б люди військові?
Ну да, до військових дуже позитивне ставлення. Ну, розумієте, за Конституцією ми не можемо військових обирати. Тобто ті люди, які були військовими, і вони з армії переходять до політики. Тобто військових, генералів, дій, які зараз на службі, ми не можемо обрати.
Ну, зрозуміло, так.
А ходак, враховуючи неймовірний зараз рівень довіри і до армії, ну, це єдиний інститут, який має, ну, абсолютно довіру.
Ну, тут головне, щоб якщо дійсно така схема була б, то не скористатися цим, не скористалися, ну, будемо говорити, політики публічними військовими.
То, да,
Тому що ми знаємо, що до парламенту у нас і співаки проходили, і т.д. і т.п., так би мовити. Потім ці люди просто або здавали мандат, бо не витримали політичного там тиску.
ну, така загроза є. Це ж таки, тут справа в тім, що все ж таки треба розуміти, що політика – це професійна сфера діяльності. І для того, щоб займатися політикою, треба мати певний досвід і мати такі навички і керівництва, і роботи в парламенті, і тут багато іншого. І, до речі, це наша велика проблема. У нас дуже багато дилетантів. І от то, що ви казали про акторів, і те ж саме може стати і з військовими.
От шкода, не хотілося, щоб, ну, якщо буде парламентська, така, ну, парламентські вибори таки будуть, а будуть вони після перемоги, все одно вони будуть.
Ні, ну безумовно.
І зрозуміло, що військові будуть на слуху, військові обличчя будуть балотуватися до парламенту. І головне, щоб це були дійсно військові моральні авторитети, а не просто, наприклад, люди, які там з'являлися в ефірах, десь просто розказували десь щось і просто потім ними скористалися політики.
Ну от мені здається, тут що важливо, тобто з будь-якої сфери може людина прийти до політики. Головне, щоб вона продемонструвала свою здатність. А чого? Що таке політик? Людина, яка може чітко формулювати цілі політичної діяльності, яка може вплив здійснювати на аудиторію, яка може спілкуватися з масами людей. І ті, хто це продемонструють, з тих же бувших військових, вони, я вважаю, можуть бути і нормальними законодавцями, і нормальними членами парламенту, і нормальними керівниками, управлінцями. Все це, в цьому немає нічого поганого. Головне, щоб це не було суто демонстративно. От наша політична сила, бачите, скільки взяла. І все. Та вони були героями. Ну так, там вони були героями. Це ж не означає, що вони тут будуть достатньо здібними. А це треба продемонструвати в політичному житті. Це важко продемонструвати в умовах війни, на жаль.
А після війни чи можлива радикальна зміна політичних сил у парламенті? Можливо, щось очікувати нових проєктів?
Я думаю, буде радикальна зміна. Це точно. Ви знаєте, що українці, у них дуже цікаве ставлення до влади. Вони спочатку дають аванс, Ну, великий аванс довіри. Потім поступово це погіршується ситуація. І перед виборами та політична сила, яка була, ну, мала владні повноваження, вона і аванс, вона потерпає дуже серйозно.
І мала той аванс.
І ставку робиться вже на нові проекти. Я впевнений, що будуть нові проекти, будуть нові політичні сили, і буде, я сподіваюся, дуже серйозна боротьба за місце от у політичному житті суспільства.
Ну, якщо говорити про соціологію безпосередньо, то тривалий час, багато років, десятки років була відмінність в суспільстві між Сходом, Заходом. Наскільки війна стерла ось ці межі?
Ні, так, я б так сказав. Вона остаточно не стерла. Вони є відмінності, а вона стерла принципові відмінності. Оце головне. Вже немає принципу.
Наскільки це важливо, ось, що цих принципів не існує?
Так, це ж і є умова консолідації суспільства. Розумієте, Україна дуже складна у багатьох вимірах, починаючи з регіонального, ідеологічного, конфесійного, культурного, мовного, ну я ж кажу.
В усьому. В усьому складна. Мовного, та.
І все це, от завдяки тому, що ми переживаємо цю війну, багато в чому ці відмінності вже не мають такого доленосного значення. І це насамперед стосується регіональних відмінностей. Тобто вони ще залишаються у тому ж напрямку, в якому вони були, але вони вже не принципові. Тобто у нас в цьому сенсі політично ЄС, НАТО, далі від Росії і так далі, тут є певний консенсус. Більшостей усіх. Тобто я ж кажу, що в кожному регіоні є і ті, хто мають іншу точку зору, але більшості в усіх регіонах вони мають одну точку зору. От саме європейський напрямок, НАТО і
Ну, це приємний результат, приємний.
жодних стосунків з Росією.
Попри війну, це позитивне досягнення.
Це позитив, який ми вистраждали.
Вистраждали. І вистраждали не тільки повномасштабним вторгненням, не тільки від початку Майдану.
Да. Це вже починалося,
Це вистраждено з 91-го року, якщо я не помилюсь.
насправді ні, з 14-го. До 14-го року у нас найпопулярніший, та ні, що, у нас був Путін найпопулярніший політик.
Угу. Всім було все одно.
Путін популярніший, я кажу, що про наших президентів, він популярніший був, ніж американський.
Ну так.
Оце такі були дані. Більш того, проти НАТО більшість населення в усіх регіонах було, в усіх регіонах. До 14-го року люди не хотіли НАТО.
Ну це акценти радянщини ще були, по суті.
Да, ну все це ми, а хто ми такі? А хто ми?
Радянські люди.
А ми радянські, тобто більшість населення, ще зараз змінюється ситуація, а тоді ще більшість людей при радянській владі формувалися. І це нас, і традиції.
Ти куди ж подінешся від них?
Ну, от ви згадали, що дійсно зараз є консенсус між Сходом, Заходом. Ми європейська держава, ми рухаємося до НАТО, Євросоюзу.
Да, ми
А з корупцією то як?
Ну так, це ж розумієте, з корупцією це взагалі для України це головна проблема. І от коли ми питаємо, яка головна проблема, навіть зараз війна і корупція. Раніше була корупція, там, скажімо, і зростання цін, а зараз війна і корупція. Все одно корупція нікуди не діне. Це проблема номер один.
Ми бачимо викриття Державного бюро розслідувань, але це одиниці викритих історій.
Якщо... Да. Ну, ви ж розумієте, у нас, на жаль, так звана, я б так сказав, пострадянська економічна система, в якій корупція хіба що не системоутворююче місце займала завжди. Взагалі усіх пострадянських країн, ну, за винятком, ну, за виключенням, можливо, там країн Балтії, корупція – це системоутворюючий елемент економіки.
Так.
І, до речі, якщо б його якби ми одразу вилучили, то економіка в який би момент зупинилася. Бо це, розумієте, вона утворює зв'язки. І їх, от в чому проблема, в чому завдання влади дуже важливе, це поступово це обрізати і обривати ці зв'язки.
Ну, бачите, корупція як ланцюжок якийсь, складова ланцюжка.
Щось робиться. Там дуже, там, знаєте, як ракова пухлина. Там треба не просто вирізати, а й усі ті зв'язки, яка ця пухлина встановила з кровоносною системою, нервовою.
Ну, не вдається владі.
Ну, не вдається, ну треба, значить, вчитися. Або нову беруть.
Або нову модель, про яку ми з вами говоримо.
Або беруть нову, якщо не навчиться влада.
І дійсно болюча проблема. Влада говорить про те, що дійсно треба активно повертати українців, не тільки чоловіків, захищати батьківщину, повертати українців з-за кордону. Ну, не повертаються левова частка українців за кордону. Ми знаємо реальні історії, відкриваються бізнеси невеличкі, люди вкладають свої заощадження саме в іноземні підприємства, хтось просто накопичує міжнародну допомогу, складає на чорний день і все одно залишається там, за кордоном. Як повернути, як мотивувати, що зробити?
От про це у нас в академії дуже серйозно у нас це питання. У нас це цілий інститут є, там демографії, от, який цим займається, значить, проблема з міграції, от, і повернення людей. Ну, що сказати, я можу відверто сказати. Треба знати досвід наших сусідів. Я вам скажу, знаєте, скільки балканських країн повернулося?
Скільки?
Ну, після того, як закінчилась війна на Балканах, там, де Сербія і всі там, після розпаду Югославії, 30%.
Так. Ну, яка цифра?
30% повернулося.
І це ж там вся війна, там, ну, десь, да, до 10 там років максимум. От якщо от така буде в нас війна, то треба, я так вважаю, що це не тому, що вони унікальні серби, там, ні, ці боснійці, хорвати, а тому, що така...
Соціально-економічна ситуація.
І не просто економічна, ні. Ви не думайте, що люди такі меркантильні. А от я вам скажу інше. З дітьми. Діти в школі, вони вже звикли, вони адаптувалися, вже вивчили мову і все. Їх вже важко з тієї школи говорити. А в нас, ви ж бачите як, воно все онлайн і все, і вони не знають, як цих дітей вирвати з цих шкіл.
Ну і меркантильність присутня, тому що хто там платять реальні гроші.
І так ні. Ну, це зрозуміло.
Допомога та, яку тут вони не отримують, і ті, хто залишився без житла зі Сходу, наприклад.
Ну, це зрозуміло. Ну, я думаю, що дуже багато б людей повернулися навіть з матеріальними втратами. Просто не треба недооцінювати бажання людей жити в своїй країні. Я взагалі вважаю, що десь 50% громадян – це люди, яким дуже погано за кордоном. Люди поділяються, я б так умовно сказав, люди отакі рослини, які от, і люди, от, які там, ну, так умовно кажучи, тварини, які можуть переміщатися і знаходити нові ареали. А рослини, якщо ти виріс отут всі. Ви знаєте, я ж добре проблему міграції вивчав чорнобильця. І в наш інститут був великий проєкт роботи з тими мігрантами, коли переселенцями.
Так.
Ми за міжнародні великі проєкти були. Що на мене таке враження, коли ми працювали з поліщуками, яких виселяли ось цієї 30-кілометрової зони, а їх туди, під Київ, їм давали непогані там ділянки, їм да, дома в них були. І от коли вони там казали, як я не можу тут жити. Я говорю, чому? А чому? Вон же такий будиночок вам дали, от таку чудо. Так я ж та бабуся, я ж, подивіться, яка тут земля чорна. Так я ж мене ж сюди покладуть, я не можу. Тобто, уявляєте, їй страшно, от це ця психологія людини, яка виросла по лісі, де, ну, пісок, де просто пісок. А тут чорноземи, здавалося б, наскільки...
Навпаки, треба радуватися якістю.
А ви кажете, да радуйся, тут все попре, тут не треба, ви ж, та які ж городи, все попре.
Так, так, городи будуть.
А їй страшно, що в таку землю її. А тебе не треба недооцінювати. Я думаю, що дуже велика кількість людей, які в перший момент поїдуть, як закінчиться війна. Просто дійсно за дітей страшно багатьом.
Їдуть. Реальна історія. Свідок був, їхав у потязі і чув розмову молодої жінки, яка з маленькими дітьми поверталася з-за кордону і говорить: я не можу. У мене знищено на Херсонщині все. У мене нема житла, чоловік в ЗСУ. Я просто їду до друзів і там щось буду вирішувати з двома дітками. Вона хоче додому. І вона приїхала додому.
Там дуже багато, дуже багато людей не можуть жити без батьківщини.
Це реальна історія.
Я вам кажу, це Тому я, чесно кажучи, сподіваюся все ж таки на 50% повернення. А що в нас буде ситуація краще?
Дивлячись, наскільки, мені здається, триватиме війна і наскільки буде складно тут, в відбудові, в соціально-економічній політиці, все це збільшує чи зменшує цей відсоток повернення?
Ну, зрозуміло. Ну, це і кожний рік, ну ми ж це відстежуємо.
Так.
Кожний рік війни зменшується відсоток тих, хто планує після війни повернутися.
Відсоток зменшується.
Це ж очевидно.
Ну і хотілося тут ще додати щодо залучення трудових мігрантів з-за кордону на відбудову України. Наскільки ось тут залякують нас чи не залякують дослідження експертів щодо того, що буде ось вже така мішанина, у нас поприїжджає багато з азійських країн, будуть тут працювати, обживати землі. Ну, які перспективи?
Нічого страшного. Якщо з азійського, ну я чудово знаю ситуацію, скажімо, там в Америці. Міграція з азійських країн, з всієї Південної Азії, жодних проблем. Це працьовиті люди, які, правда, вони не конфліктні. Якщо звідти поїдуть, я скажімо, от там якась Камбоджа, В'єтнам і так далі, і так далі, і так далі, то для нас це буде велика користь.
А якщо з іншого місця є якісь розрахунки? От ви говорите, якщо звідти поїдуть, це не конфліктні люди.
Це абсолютно не конфліктні і дуже працьовиті люди. Я думаю, що нам треба орієнтуватися от на таку міграцію. Якщо ні, це моє, тому що на африканська міграція це зовсім інше.
Так. Так.
І вже Європа переконалася, ну, а вона вимушена, бо ну, як біженців їх були.
Так, вона приймала їх як біженців.
Тобто, ну, до нас біженці не поїдуть.
<laughs> Нам нема чим платити.
Да, ми не можемо їх утримувати. А працювати поїдуть, бо якщо бізнесмену потрібна робоча сила, то вони поїдуть працювати. Розумієте? Там дійсно є от, у Південній Азії, там багато проблем з працевлаштуванням, і люди поїдуть.
Тут теж це реальні історії ще до війни. Багато років я родом з Дніпропетровщини. У нас корейці орендували землі і прекрасно хазяйнували.
Корейці те ж саме. Корейці, я ж кажу, і корейці те ж саме, да, те ж саме.
Так?
Там взагалі етика праці дуже розвинена і неконфліктність як принцип.
Ну і дійсно цікаві ви історії розказуєте, цікаві спостереження як соціолог, але наскільки зараз складно їх робити, ці дослідження, заміри, тому що ну, зараз багато українців за кордоном, чоловіки, жінки воюють в ЗСУ. На кого ви опираєтесь, яка аудиторія досліджень?
Ну, і от є, головне для нас було, для соціологів, вирішити, що таке загальнонаціональна вибірка.
І ми дійшли висновку, нам треба мати оцю вибірку наявного населення. Тобто ті, хто живуть в Україні на неокупованих її територіях. Оце наявне так зване населення. А є ще реальне населення, це всі громадяни України, які за кордоном. І навіть в окупації. У нас є різні, але ми робимо вибірку на наявне населення. І отут ми вже навчилися робити вибірку з трошки більшою похибкою, чим була раніше, але все ж таки така, яка, ну, може нам дозволяти робити обґрунтовані висновки.
А на часі, якщо не секрет, проанонсуйте, можливо, дослідження, які, може, невдовзі будуть оприлюднені. Що зараз на часі? Якими ініціативами займається ваш інститут?
Ну, наш інститут от робить моніторинг. У нас такий, от він щорічний моніторинг, ми завершуємо цю роботу, і я думаю, що вже скоро ми зможемо оприлюднити. Тобто це щорічне опитування, яке вже тягнеться з початку незалежності.
Яке головне питання опитування?
А там дуже багато. Це все про українське суспільство.
Топ-3 хоча б.
Ні, так там же в усіх сферах життя. Політика, економіка, мораль, довіра, далі побут, вільний час і так далі, і так далі. Там дуже це такий суцільний портрет суспільства. І ми це тягнемо, що це наш інститутський проєкт.
А релігія входить в опитування?
Обов'язково. Я вам навіть можу сказати таку цікаву річ, що дійсно дуже цікаві результати. Ну от у наші співробітники скоро зможуть це оприлюднити. От. Ну так я пам'ятаю, що з релігійністю дуже складна ситуація в Україні. Дуже складна, і будуть цікаві дані, як вона змінилася у порівнянні з довоєнними часами.
Я впевнений, будуть цікаві дані в усіх ваших параметрах, які закладені в дослідження, тому що дійсно зараз час змін. Якщо ти не змінюєшся, ти не маєш майбутнього. Я впевнений також в цьому.
Так, Україна за кілька тижнів 22-го року змінилася більше, ніж за 30 років до того, по деяким показникам, важливим для суспільства.
Змінили. Яким, наприклад?
Ну, я можу сказати, ну, по-перше, мова, безумовно, так.
Мова?
Далі, політичні орієнтації, геополітичні, насамперед, зрозуміло, ну і політичні в цілому.
І навіть надії на розвиток. Тобто українці 22-го року, 21-го ще були песимістами щодо перспективи, а 22-го вже оптимістично дивились. Тобто вони... І потім взагалі дуже цікавий результат. Українці оцінили свою державу як цінність і як, розумієте, ну таке, здавалося, ну що ж це таке прохідне, про що не треба так особливо думати. А насправді вони оцінили, в якій чудовій країні вони жили до того, як не побачили росіян. От це дивовижний ефект. І вони ж думали, що ну така в нас країна не трохи недолуга.
Так, завжди вважалося якоюсь шароварною, так би мовити, хохляцькою, а тут символи, прапор, герб, гімн.
Ну така вона. Да, ми яка така, яка да, відстала, та. А виявилось, ні, то весь світ на нас дивиться, весь світ. А це ж 22-го року рівень самоповаги, от ви кажете, що змінилося, рівень самоповаги українців до себе і до своєї країни кардинально виріс. То з тих от позитивних змін. Ну, правда, зараз останні, в нас мало в нас приємних і таких переможних новин, тому останнім часом деяке зниження.
Новин з фронту.
Але воно все одно не таке, як було до війни.
Подолано комплекс меншовартості.
Комплекс меншовартості абсолютно подоланий, тому і самоповага суттєво. Це дуже важливо. А він у нас був. Бо от ми так, ну що ж ми, ну нічого.
Менший брат.
Ні, так ні, навіть не в цьому справа. Ну що ж нічого, що не робимо, а от.
От не таке якесь.
А от не таке.
Не таке, як у сусіда, та?
Чому ж Путін?
Північного.
А чого ж Путін?
Так, чому йому вдається, а у нас ось не таке.
А ми, от, це ж до 14 року ще було. Не у всіх, але у багатьох людей, так.
Знаю, це все відчутно було в суспільстві.
Да.
Так. Але все одно на цій оптимістичній ноті я буду дякувати вам, що завітали до студії. Глядачам нагадаю, що Євген Головаха був гостем телеканалу «Еспресо», директор Інституту соціології Національної академії наук України, професор, доктор філософських наук. Залишайтеся з нами і дивіться нас.